Вітаю, друзі! Ви на каналі Гайда за лящем. Я сьогодні знову на Десні приїхав втретє вже спробувати впіймати весняну плітку. Побачимо, що з цього вийде, чи пішла плотва, чи клює будь-що зараз на Десні. Зараз ранок, я тільки розкладаюся, ще не закидався. Треба пробувати. Гайда. Води на Десні трошки додавалося після минулого разу. А минулого разу я тут був неділю тому. Ну так, не багато. Може й полметра немає. Але все ж таки добавилось. Так що Десна наповняється водою, вода прибуває. Ждем на велику повінь. І так, рибалить я сьогодні буду двома короткими вудилищами 2,70. Це флагман, Force Active. Катушечки стоять 5000. Отак от, тому що отакі от дерева, ззаді кущі різні дерева. Відповідно, для того, щоб легко закидати, не чіплятись, використовую по весні короткі вудилища. Особливо тоді, коли води багато, коли весняна повінь. Це дуже комфортно, тому що в цей час, в принципі, далекого закиду не потрібно. Риба вся йде більш до берега, тому що біля берега менша течія, і набагато легше тримати її, йти проти течії, тому що зазвичай вона йде проти течії.
Ну що ж, не опариша, не хробака поки що не хоче брати. Спробую піддіти ще пінопласт. Припідняти трохи гак, може це допоможе й знайти мою насадку. Несе багато бруду, листя, різна трава. По тому, що закидаю досить близько і течія не дуже потужна під берегом. Все одно бруду дуже багато. Ще й намочить сьогодні. Пішов чи то дощ, чи то град. Риба поки що не клює. Погода сьогодні така мінлива. Хоча й сонечко піднімається, я думаю, що ці опади будуть короткочасні. Може, сонечко прогріє, да ще й рибка проклюне. Ну, поки що жодного клювання. Хожу, от любуюся берегом. Вода, до речі, впала. Як бачите, по піску помітно, що вода була сантиметрів на 30 вище.
Така от Десна повноводна. Ну що, друзі, доповідаю, як бачите, дзвіночки на вудлищах, і я сижу до їх спиною. А це значить, що не клює. Не клює, друзі, із 6 до 11 ранку не побачив я жодної покльовки, відповідно, не впіймав жодної рибки, поспілкувався з рибаками на березі. Підходили люди, приїжджали, цікавляться, всім цікаво, чи ловиться плотва, чи почався ж таки прохід її. Але ні, проходу немає. Люди, які були минулої неділі, кажуть, теж не ловилося. І сьогодні, так як і я, решта нічого не впіймали. Ну, по крайній мірі, на моєму березі. Тому що дехто переплив на правий, можливо, там по правому березі щось є прохід, не знаю. Ну, я не бачу, щоб хтось щось витягував, діставав, і дзвіночків я не чув. Тож думаю, що ситуація та, що і в мене. Чекаємо на тепло, має прогрітися, ночі має температура протриматися хоча б плюс 5 декілька днів. І я думаю, почнеться прохід плотви. Почне потроху вона підніматися у верхів'я Десни на нерест. Ну, а поки що такий от виїзд розвідувальний на Десну. Сьогодні погода непогана, тепло, безвітряно, але безрибно. Так що, друзі, до зустрічі на воді. Побачимось на Десні. Чекаємо, чекаємо на ту плотву, коли ж вона вже піде. Все, бувайте.